Если вы не так уж боитесь Кощея или Бармалея и Бабу-Ягу, приходите в гости к нам поскорее, там, где зеленый дуб на берегу. Там гуляет черный котище ученый, пьет он молоко и не ловит мышей. Это настоящий кот говорящий, а на цепи сидит Горыныч змей. Приходите в гости к нам, поскорей приходите в гости к нам. Кот про все расскажет вам, потому что он видел все сам. Ах, как тихо и темно, ах, как чудно и чудно, ах, как страшно и смешно, зато в конце все будет хорошо.
Я Котигорошко, і всі ви, напевно, знаєте казки про мої пригоди. Після звільнення сестри і братів з темниці злого змія ми повернулися додому і зажили щасливо. Але іноді зі сумом я думав про бідних і самотніх людей. Я їм можу допомогти. У мене є чарівна сила. Я не ледар і не боягуз. Коли з'явиться мета, то й шлях до неї з часом знайдеться.
Здравствуй, Котигорошко. Я Сварусалка, Мавка. Чула я, що хочеш ти допомогти бідним людям. Чи не передумав ти? Чи вистачить в тебе сміливості та хоробрості?
Здравствуй, Мавка. Ні, не передумав. І сміливості хватає. І я тільки не знаю, як допомогти.
А я знаю, і допомогти хочу. Треба тобі вийти з чарівної казки та піти в звичайний світ людей літньої ночі. У лісі знайти квітку папороті. Під нею заховано скарб, якого вистачить на всіх людей, навіть на наступне покоління залишиться.
Але ж цей скарб багато років шукали люди.
Але ніхто не знайшов.
Ек, Горошко, вони шукали скарб для себе, а ти його відшукаєш, щоби віддати його бідним людям. Якщо не зачерствієш, душею не западеш, обов'язково знайдеш те, що шукав. А я пішла. У мене у лісі ще дуже багато справ.
Радість і тривога були в моєму серці. Я зрадів, що дізнався, як здійснити мою мрію. Але на мене чекав довгий шлях. Я зробив три кроки вперед і опинився в світі звичайних людей. І дізнався про різні новини. І познайомився з різними персонажами.
Ось
От одна із них.
А зараз ми з вами подивимося, до чого веде жадібність.
Я иду и пою обо всем хорошем, и улыбку свою я дарю прохожим. Если в сердце чужом не найду ответа, неприятность эту мы переживем. Между прочим, это мы переживем.
Зовсім інші герої появились у нас. Подивимось їх чи ні? Подивимось. Ну, подивимось, що вони хочуть. І ще одна. Привіт.
О, привіт! Привіт, Мурчику, куди ти йдеш? А я сам по собі, куди хочу, туди йду, що хочу, те й роблю. Знаєш, який я знаменитий, скільки про мене казок написано, а ти куди направляєшся?
Куди, куди? Я що, повинна тобі розповідати?
А хіба ти не чула? Я поспішаю на презентацію книги «Казка великої родини». Про мене теж там будуть розповідати. А про тебе ні, а про тебе ні. Ха-ха-ха.
Чи не король казок, Хвалько і задавака. Ось ти хто.
О!
Про мене також багато казок написано. А все ж, котику, куди ти так поспішаєш?
Поворачивайтесь.
Поглянь. Ой, котику, поглянь, ми тут не самі.
О, мавпочко, і справді повний зал дітей. І такі А там далі й дорослі є. Давай привітаємо. Добрий день! Добрий день! Діти, а ви також прийшли на презентацію? Так! І теж любите казки? Так! А про мене знаєте казки? Так! А про мене? А казочку про двох жадібних медвежат знаєте?
Знаєте, а ми ні.
Дозволимо їм бути в нас? Так! Ну, залишайтесь. А зараз ми дійсно подивимося лялькову виставу про двох жадібних ведмежат. Стара ведмедиця. І було в неї два сина, старший Білий і молодший Бурий. Поки ведмежата підростали, гралися вони на галявині. Підросли ведмежата і вирішили вони піти щастя шукати.
Хочу цілий світ я поскоріше побачити.
Я теж із тобою піду мандрувати.
Куди ж ви підете, милі діти? Хочемо цілий світ дізнатися бажаємо, чи є щастя на світі.
Його ми повинні знайти. Яким же шляхом краще піти?
Родині, без мене ви ж пропадете. Залиштеся, прошу вас, спіткає вас лихо. А слухати ми тебе зовсім не хочемо.
З дому ми все одно збіжимо.
Спочатку пішли до матері ведмежата та попрощалися. Обняла стара ведмедиця дітей та побажала їм:
Ніколи не розлучайтесь.
Обіцяємо.
І ведмежата пішли по дорозі шукати щастя. Довго йшли ведмежата. Йшли спочатку по узліссю, потім уже на галявину. Втомилися ведмежата. Запаси всі закінчилися, а по дорозі дістати немає. Де йшли ведмежата, відпочили вже трошки і пішли знову. І раптом набрели на велику головку сиру.
Мій сир.
Хотіли спочатку поділити, але жадібність здолала ведмежат.
Віддай! Ні!
Довго сперечалися. Аж тут на галявині з'явилася лисиця.
Хитруща лисиця, мені все по плечу. Багато сил не треба, скупих я вмить провчу. До чого галас, спори, їм навіть не збагнути. Виконаю цю задачу, уроків не забути. Не буду без уваги, сама в приємний час. Тож не судіть суворо мене на це вираз.
Про що сперечатись, молоді люди?
Хочемо спитати у вас пораду.
У нас до вас є ось таке діло.
Як поділити сир уміло?
Давайте, друзі, допоможемо вам у цьому. Яка ж це біда? Це не біда. Поділю вам все порівну. Мені що молодший, що старший, усе одно.
Разом. Як
Як гарно, діли!
Лисичка взяла сир та розламала його. Та розламала головку так, що один кусок був більший, а один менший.
Один шматок другого менше.
А цей, мені здається, тоншим.
Лисичка, тихіше.
Тихіше, молоді люди, і це не біда. Трохи терпіння, зараз все уладжу.
Вона відкусила добрий шмат від більшого кусочка та зробила так, що знову один кусочок став більший, а другий менший.
І так нерівно.
Ну, повно, повно, я сама знаю свою справу.
Вона знову відкусила шматок і їла до тих пір, поки залишилось від сира тільки два маленьких кусочки. Так, ведмежата тільки чорними носиками водили туди-сюди, туди-сюди, а нічого вже вдіяти не змогли. Так, лисичка, так буває?
Так буває з тими, хто скупиться. Все добре скінчилося задумано мною. Наїлася сиру, довольна собою. Ведмежати жадоби, розгублені стоять, поміркувати є над чим, ці крихти хай з'їдять. Тож будуть розумніші і між собою добріші.
Розказали
Залюбки, все й цей час.
Якщо ви все зрозуміли, то ж не забувайте нас.
Доброта живе на світі та веселий сміх.
Якщо маєте цукерки, то діліть на всіх.
Ой, дідусю, голубчику, змилуйся над нами, заведи кота ти в ліс та й застав з вовками, хай вони його з'їдять, отаке ледащо, бо не буду годувати я його ні за що.
Добре, бабо, заведу, та там і покину. Іди ну, Мурчику, сюди, ти враже дитино.
Взяв він котика в мішок та й повіз до лісу, там залишив.
Живи, Мурчику, тут гарно, їж траву, малину, не хотів ловить мишей, а спав цілу днину.
Залишив кота під дубом. Кіт сидить, сумує, аж дивиться, лисички весело мандрують.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще була моя хатка, піти треба.
Боже милий, що за диво? Вперше таке бачу. Скажи мені, як ти звешся, молодий козаче. Що тут робиш? Поробляєш? Куди шлях ти держиш?
Я пан Коцький, цар звірів, по лісу мандрую. Дуже добре бачу, а ще краще чую. Можу всіх я вас поїсти, якщо розізлюся.
Ой ти, котику, коточку, не сварись, не сердься, бо для тебе в нас є курятина з перцем. Іди до нас, поспішай жити у хатинку, будемо тебе глядіти, як малу дитинку.
Стали вони разом жити, кота годувати, вкладати ліжки спати, ще й пісні співати.
Лягай, лягай, котику, поспи, а ми поспіваємо. Можемо казку розповісти, якщо побажаєш. Баю, баю, сіваю, не ложися на краю, і укусить собачка. А-а-а.
Кіт заснув, лисички встали, тихо вийшли з хати. Тихо вийшли з хати, сіли на пеньок рушник вишивати. Сідай. На стульчик. Вже пройшло чимало часу, кіт поспав, прокинувся, став з собою розмовляти, голос думки казати.
Ох, і добре я живу в цих лисиць гарненьких. Вони мене так милують, як дитя маленьке. Можу спати, погуляти, книжку почитати, а ще можу я, як схочу, як буде охота, половити всіх звірів та кинути в болото.
Як почув оце зайчисько, то дуже злякався. Ні, це ж. Так, побіг звідти він мерщій, під кущем сховався. Так просидів він довгенько, подумав гарненько і побачив. Поборов собі він страх, до друзів подався, щоб усе це розказати, чого він злякався. Так, що у нас тут осталось? Правда. Зайчик. Давай, давай, кажи пісеньку. Зайчик. Зайчик.
Зайчику, поглянь на мене, кіт і чого ти так злякався, дурнику маленький? Та хіба йому під силу з'їсти нас так ора?
Білочка.
Іди, зайчику, сюди, розкажи скоренько, хто тебе так налякав? Ти ж моє серденько.
Їжачок.
Чого, зайчику, тремтиш, як ота осика? Скажи нам усе мерщій, щоб не було лиха.
А мені вже не до сміху. Зайчик.
А мені вже не до сміху, всі мовчать, ні звуку, бо я бачив у лисички отаку звірюку. Він казав, що за годину нас усіх половить, всіх посадить у мішок, ще й в болоті втопить.
Я вважаю, всім нам треба подарунки нести, щоб оцей страшний звір не чіпав нашої честі.
Білочка. Ну, страшно.
Ну, страшний, ну здоровенний, ну і що із того? Треба, друзі, нам насамперед глянути на нього.
Вірно, вірно, білка каже, глянемо гарненько, а тоді вже поговоримо з тим звірем чемненько.
Зайчик.
На біду я народився у лиху годину. Ну, піду зараз до лисички, може, там і згину.
Пішов зайчик до лисичок, щоб в гості позвати, і побачив їх хороших.
Добрий день, роді лисички, гарні та маленькі. Запрошую вас, білочка, в гості всіх чемненько.
Прихватіть.
Прихватіть з собою гостя ви страшного. Всім нам дуже хочеться глянути на нього.
Добре, прийдемо. Але ви усі поховайтесь, бо порве вас усіх на шмаття, а потім начувайтесь.
В гості всі вони прийдуть, сказали лисички, але поховатися вони приказали, бо порве всіх нас на шмаття, ледь кого зачує. Буде тоді всім нам страшенне лихо. От такий він дурень.
Як почули те звірі, зразу поховались, поховались. Ідуть кіт. Берите корзинку. Та не надо. А ми в гості.
В гості йдемо, бочку меду несемо, ще й горішки лісові, та й ці квіти лугові, моркву та капусту, усім на закуску.
Сюди.
А де це звірі всі поділись, ніхто не зустрічає. А чого мене боятись? Я ж не буду тут кусатись.
Що ж йому?
Що ж я можу їм зробити? Лише можу мишей ловити, можу випити сметани, коли з глечика дістану, можу вкрасти м'ясо, сало, но за це перепадало. Хочу з вами в лісі жити, з усіма вами дружити. Буду ліс охороняти, мишей сюди не пускати, щоб по лісу не гуляли та коріння не псували.
Де ти, зайчику, скажи, бачив диво велетня.
Страху очі, ох, великі.
Добре, добре, вітаємо в нашому лісі. Живи у лисичок в добрі та втісі.
Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям, это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных.
Если каждый друг по кругу другу протянет руку, то будет видно в иллюминатор, дружба — это экватор. Если каждый друг планеты другу ромашкой помашет, то станет ясно, дружба — это
планета ромашек. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. У друзей нет выходных. У друзей нет выходных.
Він не знайшов квітку папороті, не знайшов скарб, який шукав, але він знайшов дещо більше. Він знайшов дружбу, доброзичливість, порядність у всіх людей. І коли він повернувся додому, він розказав своїм близьким і рідним, що він знайшов дуже-дуже багато друзів серед нас. І що він хоче, щоб вся наша країна, вся наша планета була доброю, люди на планеті були добрими і допомагали один одному.
Дав нам Бог лани широкі і степи, й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті, як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті, як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.